У вівторок, 21 жовтня, на вулиці Шевченка у Золочеві відкрили п'ятий із шести дитячих майданчиків, побудованих за сприяння народного депутата України Лідії Котеляк. Участь у цьому заході взяла міністр соціальної політики України Людмила Денісова. Побудову дитячого майданчика саме у цьому житловому масиві зініціював Григорій Канюка.
Всечесний отче, шановна пані Лідо, ми, товариство, маємо сьогодні нагоду тут, у Золочеві, вітати не тільки нашого народного депутата Ліду Котеляк, але і міністра соціальної політики є пані Людмила. Вона люб'язно погодилася приїхати до нас. Ми дякуємо їй за це. За нашою християнською традицією наперед ми змолимо молитву, бо радість на устах, на лицях дітей є очевидна. Ви, батьки, ми всі разом за допомогою пані Ліди збудували у нас дитячий майданчик.
Були і посмішки, і були скептичне ставлення до того, але факт лишається факт, майданчик є. В свою чергу ми хочемо побажати вам здоров'я, успіхів у роботі, перемоги на виборах. Обов'язково, я надіюсь і я впевнений, що громада вулиці Шевченка підтримує вас одноголосно на виборах, тому що на добро треба відповідати добром завжди. Значить, і ми будемо раді, як ви будете в Верховній Раді, щоб ви приїжджали частіше в гості до нас, зустрічалися з нами. Слава Україні!
Ви кажіть те, що кажуть мешканці, бо напроти має бути ще спортивний майданчик. А ви вже замовчуєте. Передаю слово народному депутату Лідії Котеляк. Хвилю, хвилю, бо за традицією дівчата наготували торт.
Хочу вам сказати, що буквально позавчора ми відкривали дитячий майданчик на вулиці Степана Бандери. Також мешканці спекли нам такий гарний солодкий пляцок. І хочу вам доповісти, що вчора їхній подарунок був переданий в Київський військовий госпіталь. Ви знаєте, що у нас з Золочівського району теж там лікуються наші хлопці з села Гологорів. То вам вітання від мами, надзвичайно велике співчуття я передала від нас усіх. І хочу вам сказати, що мама дуже сильно тримається, сильна жінка, і ми будемо молитися за здоров'я того хлопця, бо він, якщо чесно, то в дуже поганому, тяжкому стані.
Дихає через штучний апарат. Але сьогодні ми знову отримали солодкий подарунок, і сьогодні ваш торт знову поїде в Київ, тому що, з вашого дозволу, я хочу запрезентувати цей торт моїй бойовій подрузі, а сьогодні міністру соціальної політики Людмилі Леонтівні Денісовій. Ви не будете проти, Людмила Леонтівна?
Я не буду проти, я прийдемо обов'язково.
Таким чином, завдяки нашим з вами діями такими, ми налагоджуємо прямий зв'язок зі столицею. Якщо ви говорите, що ви запрошуєте мене, щоб я частіше приїжджала до Золочева, то я вам хочу сказати, дорогі мої золочів'яни, що мешканці Миколаївщини, Перемишлянщини і Нового Роздолу вже ревнують мене до вас, до золочів'ян, тому що кожної неділі я у вас. Через день ми відкриваємо дитячий майданчик, через день ми працюємо з вашим міським головою щодо ремонту доріг, щодо облаштування інших різних речей. Тому, шановні, ми будемо і надалі так активно працювати, тому що сьогодні ми наздоганяємо те, що ми не могли вчасно зробити. Бо ви всі знаєте, 93 дні ми були на Майдані і відстоювали разом з вами свободу і незалежність нашої держави. Сьогодні <clears throat> мені аж самій дивно, що так скоро ми зуміли реалізувати проект відкриття цього майданчика. Сьогодні хороший, гарний результат. А ще раз повторюю, це тільки нашими спільними зусиллями. І коли ми будемо й далі разом, об'єднавшись, будемо творити, ми можемо зробити дуже багато гарних, хороших речей. Сьогодні я вітаю вас всіх мам, всіх батьків, особливо бабусь, дідусів з таким гарним святом. І я думаю, що сьогодні, пане голово, нам перед громадою і в зв'язку з тим, що тут є міністр, ми повинні взяти зобов'язання, що до кінця, ні, в мене інакше є пропозиція, що до кінця весни, на початок літа, громада Золочівщини буде мати стільки майданчиків, стільки вона потребує. Як ви дивитесь?
І не тільки для тих діточок, які зараз тут знаходяться. Ми сьогодні вже були, <clears throat> на жаль, такі дітки з обмеженими можливостями. І в Золочеві є центр реабілітаційний для дітей-інвалідів. І завдяки тому, що Лідія Леонідовна, вона, знаєте, як наполегливо працює не тільки в своєму окрузі, та і в Верховній Раді, вона ж теж розкладає костріще для того, щоб допомагала всім іншим діточкам. І сьогодні ми завезли туди обладнання, реабілітаційне обладнання для тих дітей, там майже на 100 тисяч гривень, для того, щоб вони були в змозі отримати реабілітаційні послуги. Це таке обладнання буде встановлене сьогодні вже завезено і в Миколаївщину. І тому, ви знаєте, я думаю, якщо ми хочемо з вами щось зробити, то ми обов'язково зробимо. Тільки щоб був мир в нашій державі. І я думаю, що все у нас буде так, як треба. Дякую вам.
Ну, майданчики скільки хоче, ми то всі пам'ятаємо.
Скільки хоче, скільки потребує.
Ну, вже в мене є вісім звернень, майте на увазі, то починаємо з того, так?
Ну, будемо допомагати.
Є, вже отримали.
Вам, тим, хто зумів долучитися до допомоги військовим. Вчора наші волонтери завершили збір коштів по місту. Ми назбирали 15 тисяч 542 гривні разом. Вчора Удовиченко в обід був в міській раді. Під камеру ми передали ці кошти із відомості про те, що він вручив, розписався. А сьогодні в редакцію газети «Наша українська справа» прийшла ще жіночка старенька з паличкою, котра принесла 1000 гривень сама і сльозами каже: «Я хочу підтримати наших хлопців». Що це значить? Що 54 наших військові, котрі їдуть на ротацію от з дня на день, будуть мати повний комплект термобілизни за рахунок золочів'ян. За це вам щиро усім дякую. А